Вітаю вас! Ви на каналі Art_Marisha. І сьогодні у нас випуск буде про светрики. Теплі, м'які, зручні та затишні. Взиму, в холодну пору це дуже зігріває. Показую вам свій перший виріб. Він зв'язаний з Alize Angora Real сорок плюс. В'язала на спицях номер п'ять. Показую вам зараз його зі спинки, буду показувати частинами, бо по-інакше не зможу. Так, це спинка. На ній такий красивий узор. В'язала його регланом зверху вниз, спочатку горловинку. На спинці ось так, регланні лінії. Дуже красиво, гарно виглядає. І зараз я вам покажу передню частину светрика. Частина. Тут планочку я зробила. Мені хотілося, щоб він був під горло високо-високо, але все ж таки була змога розстібнути, коли мені цього захочеться або буде дуже жарко. Планочка в мене, до неї є нюанси, я не знала, як обробити її. Зараз вже б, мабуть, ви зробила б інакше, але тоді була така техніка в мене. Я зробила її, її цей светр десь два роки тому. Він мене зігріває та тішить в зимові пори року. Рукавчики зробила таким валіком. Є трошки деякі ковтунці, але це нормально, бо в складі сорок відсотків вовни, він теплий. Те, що є в складі ангора, він також ще пухнастий, м'якенький. Коси зробила по рукавчиках, а також на передній частині, і аж вони йдуть аж донизу. Внизу також е, такий валик зробила. Мені виглядає так, начебто красиво. Е, зі спинки він виглядає так, закінчується візерунком. І рукавчики робила у бабочки в кожній десятому рядочку, щоб вони були трошки вужчими донизу. Такий гарний, м'якенький, пухнастий, так, як мені хотілося. Кнопочки, щоб можна було відстібнути. Тут використовувала пряжу Yarn Art Jeans сірого кольору. І потім ставлю фотку, як він сидить на мені. Наступний светрик зв'язаний з Alize Kid Royal Mohair та Gazzal Baby Wool, додаткова ниточка. Це був колір шістдесят, а це колір, дивимось, вісімсот три.
Склад цієї пряжі сорок відсотків акрил, двадцять відсотків кашемір та поліамід і сорок відсотків меріно вул. А це у нас в складі шістдесят два відсотки кід мохер та тридцять вісім відсотків поліамід. Цієї пряжі в мене було шість моточків і з одного трошки залишилось, а цієї пряжі в мене пішло десь сім також моточків. І є залишки також. І тепер про візерунок. Чорна пряжа дуже погано при світлі передається, але спробуємо. Так, в'язала я його знизу до гори, і він такий середньої довжини, не короткий, не довгий. Широкі хотіла рукавчики, я не звужувала їх, стільки, скільки петель набирала тут, стільки і робила резинку. Це мені так хотілося, мені хотілося такі широкі рукавчики. І він так гарно сидить, мені подобається. І тут такий візеруночок. Він дуже зборить тканину, тому до, до візерунку я в'язала, вже не пам'ятаю кількість петель, але майже вдвічі мені прийшлося збільшити, щоб почати в'язати візерунок, бо я його перев'язувала декілька разів, і він так збирався, що мені не вистачало на ширину. Ці коси, так, вони такі. І він дуже теплий, дуже-дуже м'який, це прям моя любов. Чорний колір також мені хотілося. Дівчатка, це просто супер. Він нереально крутий, м'якенький, класний. І я не знаю, що ще до нього додати. Просто супер-пупер. Моя любов. Трошки в'язання в кадрі. Це я в'яжу шкарпеточки з Yarn Art FORZA, з шкарпеткової пряжі. В мене до, до неї є невеликі питання, тому що вона різна по товщині і від секції до секції, а також, бачите, на ній зустрічаються вже такі, ну це не дуже страшно. То от коли я в'яжу цей сірий колір, в нього товщина нормальна. Я в'яжу спицями два двадцять п'ять, А інші шкарпетки, от Alize Comfort Socks, я в'яжу спицями два з половиною або два сімдесят п'ять. Так от, сіренька частинка пряжі, вона товстенька, нормальної товщини. А от коли ми переходимо вже до рожевої, вона так, така тоненька, наче так дивишся на неї, вона нормальної товщини, а коли її витягнуть, ну коли ти її в'яжеш, вона прямо, прямо, прям зникає. І це не дуже мені подобається. Фіолетова і така пурпурна частина, більш-менш. Фіолетова ще товща. Ну, так, от вони різні товщини. Я думала, що це який, якась діляночка з усього моточку, але ні. От рожева всьому, по всій товщині така тоненька і наче зникає, коли її в'яжеш. І петельки в неї рихліші виходять. Але в цілому мені подобається ця пряжа. Вона досить дуже пружинить. З цього моточка в мене вже вийшла пара шкарпеточок, я також ставлю фото. Такий класний перехід, мені дуже подобається ця от така роз... таке фарбування. Ось я вам зафіксую. Класно, дуже класно виглядає в шкарпетці. І ось в'язала я п'яточку бумеранг. Так от виглядає з одного боку. Тому що тут, бачите, оця рожева пряжа попалася, частинка фарбованої, то такі дирочки виходять. І тут також. В'яжу так, ну, поворотніми рядами, перекручую петелечку, ну, як і всі. І виходить, що з одного боку в мене пров'язані дві, два рядочки, тому що роблю убавку, поки в мене не залишиться по центру дванадцять петелечок. І потім пров'язую в кругову два рядочки. І тут виходить, що їх три, а з того боку два. От. Потім вже роблю далі на зменшення рядочків, такі саме поворотніми рядами, і обкручую, перетягую петелечку так, щоб в неї було дві перетяжечки такі, і пров'язую. Мені подобається, коли п'яточка бумерангом зв'язана на дітках. Це маленький розмір, десь тридцять два тридцять чотири, мені здається, ну, ще переміряю.
Невеличкі шкарпеточки. З цього моточка стограмового в мене вийшло дві пари таких шкарпеток. Дуже гарно мені подобається мірять шкарпеточки, тому що починаю з рожевого, потім іде п'яточка рожева і закінчується тут резиночка. Буде також рожевий колір буде в кінці. І це поєднання кольорів мені дуже подобається, класно профарбоване. В принципі, можливо, це моє таке якесь ставлення до цієї пряжі. Я її розв'язала перший раз. Дівчатка про неї кажуть непогані відгуки. Я знаходила в інтернеті. Тому подивимося ще, як буде носитися. Першу пару шкарпеточок в мене вже забрали, а цю я дов'язую майже вже до кінця. Тут трошки залишилось у мене пряжі. І буду вже скоро в'язати тут резиночку. Захотілося мені, щоб підкреслити це фарбування, захотілося мені зробити лицевою гладдю. Ці шкарпеточки я в'язала нерегулярною резинкою, одна і виворотня, дві лицьових. Також було гарно, і я їх в'язала повністю так, тільки мисочок та п'яточку в'язала лицевою гладдю. Далі хочу показати вам ще мої два светрики. Вони дитячі, яскраві та гарні, але вони не в наявності, вони носяться дітками. Один светрик райдужного кольору я в'язала для дочки своєї подруги, покажу вам фото. І також інший светрик я в'язала для свого сина. Буду розповідати по цей светрик зв'язаний такий райдужний. У мене був один моточок. На рукавчики мені довелося підбирати іншого кольору, в'язаний регланом зверху донизу. У мене був один моточок такої пряжі, її більше не випускають. І на рукавчики довелося підбирати іншого виробника пряжу. Низ зв'язаний поворотніми рядами, трошки менше спереду. Чудовий райдужний, дівчинка дуже задоволена. Цей светрик зв'язаний з ярна Меріно сто двадцять п'ять молочного та бежевого кольору. Про всю пряжу додам у опис. Це прям біль моя, тому що я його якось, не знаю, як з, випрала з іншими речами у пральній машині. Це прям мій біль. І він збігся. Збігся так, що його вже не можна носити. І бежева більше збіглася, ніж молочна. Думаю, така біда була не тільки в мене, але всі ми через це проходимо. Тут гарнюсінька вишивка лисички, така гарна. Класно вийшло. Светрик був дуже крутий, теплий, класний. Наступний, думаю, буде ще кращий.
Далі покажу, як виглядають светрики на мені. Так візерунок виглядає ззаду. І мій чорненький светрик – це любов. І так він виглядає ззаду. Мені, мене влаштовує довжина, і те, який він м'якенький і тепленький. Всім бажаю гарного настрою, рівних петельок. До побачення, зустрінемось!